Зараз я вам розкажу, як жіночка Західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців і заробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли. Тобто це 8К вічно зелених в місяць вона робила. Розказую, як це було, і пишіть в коментарі, чи знаєте ви ще такі випадки, бо я дотично зустрічав, ну щоб такого, то ні. Коротше, була, ну і є одна жіночка Західної України, і от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє там воєводство, в сусіднє місце і також там оформитись, бо була каша, нерозберіха, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася, В'ячеслав, в скількох там цих воєводствах?
Коротше, жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі, всі воєводства, да, всі ужонди, і в кожному з них в неї було щось там, по-моєму, чи 5, чи 4 дітей.
Всі вообще, всюди зареєструвалась. А, вона ще ж і не тільки на себе, ще й на дітей, там же ще додатково, поняли?
Ну, це якраз на дітей дається, це 800+. І вона на всіх дітей оформила цю допомогу.
Прикиньте.
Сумарно вона робила 30к польських карбованців на місяць.
Польський карбованець, ну поняли, да, яка це валюта?
Це скільки? 8?
Ну, по факту, це 8К вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам чи так далі, потім знов, а жила у Львові. Поняли? І у мене є попереднє відео про те, що зараз податкова, та, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там приховав свої якісь баланси на картах, чи своє якесь майно десь там в Україні, да, бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати, вам би дали карбованці, ви б за ці карбованці жили, понімаєте? От така історія. І в попередньому відео, от послухайте, ми багато речей казали, чому це може бути настільки серйозно, ну, В'ячеслав.
Ну,
А, до речі, зараз секунду, з цього всього приводу ми взяли юриста професійного, адвоката, і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити, бо ми ж всі українці, ну давайте по-чесному, щось там десь якусь копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це податково. І не розуміють до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте вгорі, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Да, Вячеслав?
в Польща, саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких схем почали робити, вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, тебе є гроші там в Україні, да, і ти цю карточку везде ходиш, пікаєш, пікаєш, пікаєш.
Угу. Відслідковується. Да.
От, і це польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, які вони типу раніше не бачили, зараз вони будуть це все бачити і будуть приходити листи щастя.
Знаєте, чого так? Що розкажу?
Більш того, наскільки там нам відомо, раніше вони запитували, откуда гроші, наприклад, там на майно, на квартиру ти купив, або якусь там дорогу машину, там якісь, не знаю, там BMW дорогу.
Страшні оці німецькі. Угу.
То зараз вони вже приходять, коли людина купляє машину там за 3-4 тисячі євро, вони приходять і питають до українців.
Саму звичайну.
І питають, як справи, звідки гроші, то каже, не можеш доказати, привіт, let's go.
А як? А як так? Ну, ми в їх очах досі бомжи, поняли? Тобто, ну, вони не дивляться на нас, як на рівноправних там європейців, іммігрантів і так далі. Ми досі для них з розряду, ну, приїжджі бомжи, ми їх тут забезпечимо і так далі. От пам'ятаєте, я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде все розрушена, розторгнута. І тоді в коментах писали, що ти розказуєш, нагнітаєш, ля-ля-ля, або щось балакать. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розголошено, повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, на жаль, отак. От я не якийсь там пророк чи щось месія, чи ні, просто я фільтрую, аналізую новини, читаю, з людьми спілкуюся, все, мої висновки, ділюсь своєю думкою. Зрозуміло? Що ще скажеш, Вячеслав?
Переходьте, самі знаєте де, реєструйтесь, це для вас безкоштовно.
Ну, це від нас, це наш персональний професійний адвокат, юрист, і вона розкаже, що в цій ситуації взагалі нам робити, виглядає дуже невесело для всіх.
Да, якщо ви думаєте, яким чином українці будуть після війни повертатись додому, то це якраз вже почалась підготовка. Зрозуміло, що якщо по вам буде йти там 2-3 якихось там полукримінальних справи, то логічно буде вам поїхати в Україну, де це питання буде закрито.
Ну, да, щоб ви розуміли, бо самі бачите, фінансова проблема в Європі, вони вже не можуть стримати таку кількість іммігрантів, приїжджих, біженців, проблеми там з екологією. Коротше, про це все в наших відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Від нас, що намагаємось, то можемо, то робимо. Па-па.